Слава Ісусу Христу! Господь кожному з нас дав життя. І, на мою думку, найцінніше, що є у нас в цьому житті, це свобода вибору. І Бог не зробив нас роботами чи якимись там бездумними створіннями. Бог дав нам свободу вибору. І кожен в цьому житті є випробуваний. Випробуваний спокусами цього світу. І від нашого щоденного вибору, за ким я слідую, за цим світом чи за Богом, буде визначати подальшу долю в вічності. Господь від початку дав людям харчування з дерева життя, дав вічне життя, дав безсмертя. Але люди втратили це, надавши прихильність, самостійно надавши прихильність дияволу та його духам. І таким чином віддавши землю в окупацію сатані. І в книгі Об'явлення Ісус Христос відкриває нам розуміння, що люди самотужки віддають владу вершникам апокаліпсису, ім'я яким, перший з яких це є брехня, лукавство, за яким стоїть сам диявол. Тому що коли людина не приймає істину, не вивчає істину Слова Божого, то приходить диявол і заповнює серце та розум людини брехнею. За брехнею слідує другий вершник апокаліпсису, ім'я якому війна. Ми можемо бачити наслідки: Перша світова війна, Друга світова війна, і на сьогоднішній день близько 40 війн та конфліктів, причиною яких саме безбожність людей і небажання жити по Божим законам. Третій вершник апокаліпсису, ім'я якому Мамона. Принцип і наслідок є війни, а причиною також зачасту являються якісь матеріальні інтереси, матеріальні цінності. Ми можемо бачити, що люди через жагу до якихось матеріальних речей втрачають зв'язок з реальністю, втрачають честь, совість і гідність, таким чином продаючи свою душу. І як наслідок приходить четвертий вершник, ім'я якому смерть, і пекло слідує за ним. Тому що душі таких людей, які при житті продали свої душі дияволу, вершникам апокаліпсису, служачи цьому світу та дияволу, на життя таких людей, на душу таких людей претендує така особистість, як смерть і пекло. Така душа йде в пекло. І Ісус Христос дає нам вихід, знову ж таки. Він прийшов на цю землю для того, щоб принести нам спасіння, тому що Ісус Христос є шлях, істина і життя. Питання в тому, чи ми приймаємо це спасіння. Якщо ми його приймаємо, то наша задача покаятися, щоденно вивчати слово істини, Щоб просвітлювати свій розум та свою душу та стати світлом для інших людей. Тому приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб не втратити єдиний свій шанс для спасіння. Служіть Богу та ближньому, щоб не бути обманутим сатаною, тому що сатана прийшов украсти, вбити і погубити. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.